Привіт, людино. Ти ж із землі, так? О боже, добре, тримай себе в руках. Е, так, я із землі. Я теж. Хоча він іноді змушує мене відчувати, що я неважливий. М-м-м-м-м-можливо, він не знає, наскільки ти, ти важливий? Знаєш що? Я думаю, ти маєш рацію. Мені варто піти на орбіту іншої планети, щоб показати йому. Дякую, землянине. Ти чуєш, земле? Я йду! Я що, спричинив кінець світу? Привіт, земний супутник. Гей, Марсе, чи можу я вийти на твою орбіту? Звісно, якщо земля не проти. Повір мені, не проти. Тоді йди до Фобоса та Деймоса. Хіба ви не астероїди? Ні, ми супутники. Я Фобос.
А я Деймос! Допоможеш нам стати такими ж великими, як і ти?
Звісно, як?
Ти можеш врізатися в Марс, і ми за допомогою уламків станемо більшими!
Так, більшими! Добре, супутники Марса дивні. Вау! Місяце, де ти був? Я збився зі своєї осі і мої проблеми збожеволіли. Повертайся на орбіту. Мабуть, він засвоїв урок. А? А?